Ні, воно, звісно, таке. Самі шмаколики їдять, а про мене забулись. Смачно, смачно. Ой, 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 ой. Ще б глечика взяли. А як смачно. Ой, як добре глечика взяли. Боже, боже, як його достати. Смачно, боже, поки не бачать, бігом. Побачила? Ні. Можна продовжувати. А так ось вмиюся. Буду гарненька, шки хутро блискуче. Так ще цьою, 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 цьою. О, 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 достала, смачно. Давай, давай, давай. От так, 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 отак лучше. Отак лучше. Боже, яка смакота. Жаліють, жаліють мені у ті шкіряні їсти. Жаліють смаколика. Яке ж воно добре. Ой, а там що? А там що? Ні, не бачать. Бігом, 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 поки ніхто не бачить, бігом. Так, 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 так. О! Ой, ой, вкуснота, смакота. Яка краса. Ням-ням-ням-ням. Ну, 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 не дістаю, да що ж таке? Не дісте. О, вона що, побачила? Халепа. Ну так і будь, ми не здаємося, вперед бігом, бігом.